Що входить? 84 тисячі гривень по облаштуванню свердловини. А ось що входить. Копка ями під приямок, встановлення двох кілець. Далі кришка вниз, кришка друга, маніпулятор, гідроізоляція зовнішня, дивіться, бітумом все обмазували. Гідроізоляція. Зверху ще он відро бітума, будемо замазувати ще зверху. Далі насос Італія, Педроло встановлений на глибину 52 чи 53 метри. Встановлений гідроакумулятор на 200 літрів. На це звертаю вашу увагу. Розпаяна велика гребенка, бачите, на 4 виходи. Ось так. Роботи робились в комплексі. Перший етап був буріння, другий етап облаштування. Дорого чи недорого, вирішувати кожному самостійно, але все було обладнання Італія, на що звертаю вашу увагу. Дякую, контакти в профілі.